139. Сахацький Ярослав, Довгай Влад. Можна. Добре, Ярославе. 147.
Соревнуйся с мамой Нолана.
Довгай Влад, Гудков Святослав. Можна.
Кстати, мама Нолана.
Добре. 174. Гудков Святослав, Павлик Матвій. Можна.
Отойдіть. Кстати, мама Нолана.
Ні-ні-ні, давай ще разочок, зроби правильно, як воно має бути.
Він просто йому мама Нолана.
Можна. Добре, стоїмо. 130.
Сзади мама Нолана.
Павлик Матвій, Яковець Анастасія. Можна Матвію.
Мама Нолан.
Добре. 145.
Супер прыжок от мамы.
Яковець Анастасія, Петухова Дар'я. Можна, Анастасія.
139.
Добре. 145.
Я прыгаю ужасно.
І Петухова Дар'я. Можна, Даша. Добре. 136. Так, друзі, продовжуємо.